Священник Української греко-католицької церкви в Брюсселі отець Олег Зимак освячує швидку допомогу, призначену для української армії. Автомобіль купили на благодійні кошти в Бельгії. Це друга швидка, яку бельгійські українці спорядили на батьківщину. Перший медичний автомобіль на початку березня цього року священик переправляв через кордон особисто, так би мовити, силою власного авторитету, щоб уникнути проблем з оформленням швидкої на українській митниці.
Я не мав якихось проблем в перетині кордону з швидкою. Спершу таке виглядало, їхав через Шегині, що проблеми нібито починалися, але тоді я почав робити певні якісь такі, отже, контакти телефонічні, вони якось припинилися.
Волонтер Георгій Тука розповідає, щоб завести швидкі в Україну, вони мають відповідати трьом вимогам.
Швидкі мають бути не старші 8 років, відповідати екологічному стандарту Євро 4, а об'єм двигуна не перевищувати 1,8 літра. Відповідно, у митників виникають питання щодо віку та двигуна, а в МВС не ставлять на облік автівки, які не відповідають екологічному стандарту Євро 4, який обмежує кількість шкідливих викидів в атмосферу.
Але, звісно, про все можна домовитися.
Це надає їм зайвий раз змогу намагатися отримувати хабарі. І якщо рік тому сума хабаря за один транспортний засіб сягала 50 доларів або євро, а потім 300, зараз іноді намагаються отримати навіть 500.
Але така схема на митниці працює не лише для волонтерів, але й для бізнесу. Хочеш щось завести – давай хабар.
Митник, він відчуває свою безкарність і може трактувати законодавство, як йому заманеться. І тому от в цій зоні є поле для корупції.
Утім, помічають проблеми з корупцією на митниці напрочуд рідко. Про це навіть йдеться у звіті Кабінету міністрів, який розслідував, що відбувається на митниці. За 9 місяців до лютого цього року 18 митникам було висунуто підозру щодо корупції. Що ж стосується гуманітарних швидких, то в Міністерстві соціальної політики запевняють, об'єм двигуна, вік чи будь-які інші вимоги митників – все це неважливо, якщо швидка завозиться для потреб на фронті.
Якщо донор напише, що цей автомобіль швидкої допомоги передається департаменту соціального захисту населення для передачі конкретному інваліду, то тоді для нього буде застосовуватись ця норма. А якщо донор передається для Міністерства оборони, чи то для Національної гвардії, чи для будь-якої лікарні, то він зовсім не підпадає під ці обмеження.
Для того, щоб переконати митників, що швидка призначена саме для армії, її отримувач повинен заздалегідь зареєструватися в спеціальному реєстрі. У Мінсоцполітики запевняють, що як тільки зібрані всі документи, сама реєстрація займе 1-2 дні. Утім, у періоди жорстоких боїв уздовж лінії фронту часу зібрати десятки документів, доправити їх до Мінсоцполітики й дочекатися відповіді у волонтерів здебільшого немає. Простіше заплатити хабар на митниці.
Если этот автомобиль направляется в какое-то подразделение и однозначно дорога в один конец, то есть этот автомобиль будет работать молниеносно в красной зоне и фактически на убой, и этот автомобиль, соответственно, нужен очень быстро. Значит, обычно такой автомобиль гонят по черному через границу, договариваясь и с таможенниками, и с остальными правоохранительными органами.
Звичайно, хабар – найпростіше вирішення проблеми, коли швидкі армії та іншим підрозділам силовиків потрібні як повітря, кажуть самі військові.
Поранені, які могли б іще жити, якщо б їм надати якусь кваліфіковану більш-менш допомогу, хоча б на рівні парамедика, то довозять, вже погрузили трьохсотих, знаєте, довозять двохсотих. Це ми з таким стикались, а вивозять їх просто і на вантажних машинах.
Остання швидка, доправлена бельгійськими українцями, врятувала життя українському військовому на Яворівському полігоні. Завдяки тому, що вона була на підхваті, бійця домчали до лікарні за 10 хвилин. Ця людина могла б загинути, якби волонтери не знаходили сірих способів доправляти швидкі на полігони та на фронт. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Євген Насадюк. Радіо Свобода з Брюсселя. Спеціально для телеканалу Новин 24.